Вау, дивіться, яка краса. А там така карусель. Привіт всім, мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. І ми продовжуємо з вами досліджувати Німеччину, зокрема Баварію. І в цьому випуску ми прибули в таке відоме і дуже туристичне насичене місто, як Ротенбург на Таубері. Ротенбург об дер Таубер. Що таке Таубер? Це така річка тут протікає. Що таке Ротенбург? В переводі з німецького це означає червона фортеця або червона крепость. І справді тут одно із небагатьох місць в Німеччині, де зберіглася старинна фортеця. І взагалі зберіглися старовинні будівлі. Що нам відомо ще про Ротенбург? Зокрема, він знаходиться на туристичному маршруті під назвою «Романтична дорога». Що таке романтична дорога? Цей маршрут був створений у 20 столітті, в 50-х роках і проходить найкрасивішими місцями Баварії, зокрема Швабії, через ліси, гори та населені пункти, починаючи в Вюрцбургу, саме його північна частина, він займає протяжність біля 350, за одними даними, за іншими даними це біля 400 кілометрів. От, і включає в себе 28 зупинок. І закінчується біля замку Нойшванштайн у землі Баден-Вюртемберг. Вау, дивіться, яка краса. Що цікаво, за даними Вікіпедії, це містечко само по собі невелике. Чисельність населення його складає всього-навсього 11 тисяч чоловік або людей. От, але, знов-таки, за даними Вікіпедії, щорічно сюди приїжджає біля 3 мільйонів туристів. Ви вдумайтесь в цю цифру. Знаходиться воно в окрузі Середня Франконія, що у Баварії, у районі Ансбах. Отут можна почитати про Ротенбург об дер Таубер.
Сьогодні погода трохи така пасмурна, і взагалі я трохи не по погоді одягнувся, футболку, шорти, але дивився, днем має бути доволі, доволі жарко, тепло, або навіть жарко, я би сказав. Тут сувенірна лавка цікава така от. Але зауважте, друзі, що оці будівлі, більшість з них от, є старовинними, автентичними. Тобто це місто, це містечко декілька разів були дуже великі ризики, декілька разів, що його повинні були зруйнувати під час всяких війн. Але пощасливилось йому зостатися, скажімо так, цілим і неушкодженим. От тут, от, як я казав, в цьому містечку збереглася автентична кріпосна стіна вокруг всього населеного пункту, по котрій можна буде пройтися і де ми, я думаю, з вами ще погуляємо сьогодні. Там такий палаточний лагерь бачимо. Люди, туристи відпочивають.
А також можна придбати напої різні, от бачите ціни самі. Вино, пиво, Red Bull, каву, воду, колу і так далі. Ось такі кепки по 12,99, по 13 євро. Оригінально так. Кока-кола <laughs> на фоні старовинного замку. Там як прикольно зробили, бачите? Друзі, ну все на сьогодні. На цьому відео добігає свого логічного завершення. З вами був я, Олексій із Баварії, із Ротенбург об дер Таубера. Всім всього найкращого, бережіть себе. Всім добра, миру, пока.